Хоросницька Марія. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна, в парку по деревах є червона фарба в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялинки боком обминає, їй не шкода фарби і часу не хвилини, колються нікчемні сосни та ялини. Діти, давайте відгадаємо загадки. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Правильно, вересень. Слово вересень походить від назви вічно зеленого куща вересу, який росте на Поліссі. Оскільки верес починає масово цвісти восени, то і перший місяць після літа назвали на його честь. Наступна загадка. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Правильно, жовтень. Жовтнем ще відносно недавно в Україні називали дев'ятий місяць. Але у вжиткові була інша назва – паздерник, що походить від промислу, що пов'язаний з переробкою льону та конопель. І остання загадка. Крапле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад, що за місяць? Правильно, листопад. У давнину листопад називали братчини. Це від давнього обряду, що звався Братчина. Його справляли в листопаді. Якщо сусіди хотіли заприятелювати між собою, то купували в пасічників бджолиний рій. Ось дивіться, все, всі ці три назви – це осінні місяці. З листя золотого ми вінки сплітали, листок до листочка гарно добрали, липове жовтеньке, з клени червоненьке, з білої берези листячко кругленьке. Розфарбуйте листочки, які є у вас на партах, так, як це робить осінь-чарівниця. Одним з найцікавіших осінніх явищ є листопад. Що ж його спричиняє? Насамперед те, що косе сонячне проміння менше нагріває повітря і поверхню ґрунту, а отже воду, яка є в ґрунті. Вода, температура якої стає нижча, ніж улітку, не може надійти через коріння до всієї рослини. Тоді дерево або кущ, захищаючись від надмірного випаровування через листя, починає поступово скидати його. Скидаючи листя, дерева, крім того, обертають себе від механічного пошкодження під масою снігу. Часто можна побачити, як узимку ламаються від снігу досить великі гілки дерев.
Хвойні рослини легко переносять тимчасову нестачу води, яка надходить до коріння з ґрунту. Їхня хвоя випаровує набагато менше води, ніж листя листяних дерев. Листя, що впало, теж приносить корінь. Розкладаючись, воно збагачує ґрунт добривами. Крім того, щільний килим торішнього листя служить хорошою перешкодою для дощової і паводкової води, не дає струмкам розмити родючий шар. Вкрите першим снігом опале листя – це ще одна ковдра для тих, хто залишився зимувати на поверхні землі. Рослини, як і тварини, готуються до зими. Посилений листопад починається вслід за першими заморозками. Різні дерева і кущі набувають різного осіннього забарвлення. Листопад – це пристосування рослин до зменшення випаровування восени і взимку. Осінь – час підготовки і переходу рослин до зимового спокою. З настанням осені змінюється і життя комах. Деякі з них зовсім зникають, ті, які живляться пилком і нектаром. Наприклад, восени зовсім мало стає метеликів. Куди вони зникають? Більшість з них гине з настанням перших похолодань. Деякі забиваються в щілини дерев, у кору дерев і там зимують. Взагалі ми майже не можемо побачити комах, які літають у повітрі, але під листям ми можемо знайти завмерлих жучків-сонечок. Ще літають джмелі. Гніздо джмеля розміщується у землі. Восени вся джмелина сім'я вимирає, живими залишаються лише молоді джмелі, які, перезимувавши, навесні створюють нове гніздо. А мурашки не замерзають навіть тоді, коли дуже холодно, понад тридцять градусів морозу. У тілі вони накопичують рідину гліцерин, яка й рятує їх від морозу. Комах восени стає менше, а ось павуків зустрічається дуже багато. У ясні дні можна спостерігати літаюче павутиння, на якому сидить маленький павучок. Комахи живляться рослинами. Рослини восени відмирають або скидають листя. Оскільки комахам немає чим живитися, вони або гинуть, або ховаються в щілини і інші затишні місця. З настанням холодів відбуваються зміни й у житті птахів. Їм нічого їсти, і частина птахів відлітає у теплі краї. Першими відлітають комахоїдні птахи – стрижі, ластівки, солов'ї, тому що набагато зменшується кількість комах. Як тільки замерзають водойми, відлітають водоплавні птахи. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітними. До перелітних пташок належать ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, солов'ї та журавлі.
Одні птахи вирушають у мандри малими групами, інші – великими зграями. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою, а також один за одним. Скупченою граєю шпаки. Деякі птахи летять по одному, наприклад, зозулі. Кожного року птахи-мандрівники долають багато тисяч кілометрів. Є такі птахи, що летять день і ніч без відпочинку. От, наприклад, журавлі. Як виберуться в дорогу, то не зупиняються доти, доки не прилетять на місце. А деркач, перепілка сотні кілометрів проходять пішки. Скільки б разів не гостювали птахи в теплих краях, то щороку навесні вони повертаються до рідних домівок. Є такі пташки, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. Птахи, які не відлітають, це осілі пташки. До них належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин. А от синиці дуже люблять свіже несолоне сало. А ще на зиму до нас прилітають північні гості – снігурі та омелюхи. Вони живляться ягодами калини та горобини. З настанням осінніх холодів у звірів змінюється шерсть, вона стає густішою і теплішою. Ласка горностай, заєць переодягаються в білу шубу, в ній вони майже непомітні на білому снігу. Міняє і білочка руду шубу на сіру, теплішу, пухнастішу. Багато звірів упадають у сплячку – це бурий ведмідь, борсук, їжак, ховрашок, хом'як. Перед тим, як залягати в берліг, ведмідь посилено харчується, об'їдається ягодами, отсмоктує волоті вівса і при цьому жиріє. Борсук не тільки від'їдається жолудями, а й робить запаси. У його нірках можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нірку, де він спить, борсук утеплює листям, старанно вичищає. Це дуже охайний звір. Їжак запасів на зиму не робить, тваринка взимку спить і їжа їй не потрібна. Деякі звірі роблять запаси корму. Норка може наскладати в пустоту під кригою при берегах водойм до двадцяти кілограмів риби. Бобри роблять під водою запаси гілок. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. У норах мишей знаходили до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів. Вовк, лисиця, заєць, лось ведуть активний спосіб життя. Заєць їсть узимку кору дерев, вовк узимку майже завжди голодний, тому він пробігає десятки кілометрів, перш ніж йому вдасться кого-небудь уполювати. Лисиця полює мишей. Вона ловить куріпок, які ночують під снігом. Часто підкрадається в село за домашньою птицею.
Діти, давайте пограємо в гру «Хто це?». Він постійно живе в землі. За один раз він з'їдає двадцять-тридцять грамів їжі. Наївшись, тут же укладається спати. Прокидається через чотири-п'ять годин голодним і знову вирушає за їжею. На зиму в сплячку не залягає, оскільки голодувати він не може. Голод для нього – загибель. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це кріт. У нього за літо буває три приплоди. Перший у кінці квітня або в травні, другий на початку липня, третій у кінці серпня або початку вересня, коли починається листопад. Ці пізні дітки так і називаються листопаднички. До зими він починає біліти з хвоста. Хто це? Правильно, це заєць. Він готує собі м'яке ліжко для зимівлі. Він смішно катається по сухому листі, наколює їх на колючки і носить до свого зимовища. Потім, згорнувшись у клубок під листям, засинає на всю зиму. Правильно, дітки, це їжак. Вона живиться жабами, ящірками, мишами, великими комахами, може розорити пташине гніздо. А ось наздогнати зайця їй непросто, оскільки він рухливіший та й слід плутає. Так, діти, це лисиця. А тепер давайте розгадаємо кросворд. Перше запитання. Які комахи не замерзають навіть у великі морози? Правильно, діти, це мурахи. Наступне запитання. Яка основна причина відльоту птахів? Правильно, діти, це голод. Третє запитання. Який птах майже не сідає на землю? Так, так, це ластівка. Четверте запитання. А ця пташка білобока, а зовуть її? Так, сорока. П'яте запитання. Любить влітку наїдатись, взимку відсипатись. Так, ведмідь. Шосте запитання. Який осілий птах полюбляє сало? Так, ми сьогодні це розбирали. Синиця. І останнє запитання. Хто уміло стрибає і горішки полюбляє? Так, білка. Діти, отже, ви сьогодні всі молодці. На цьому ми завершуємо. До зустрічей!